Але якщо є несприятливі умови, то держави можуть прийняти рішення і відхилятися від цих затверджених вимог там до 10%. Тобто вони намагаються зробити таку flexibility, розуміючи, що ситуація, вона постійно змінюється. Ось, і насправді те, що я казав про LNG, тобто вони ж активно будують LNG термінали і дуже швидко їх вводять в експлуатацію. Ось, і те, що я казав, що цього року у нас буде збільшення імпорту майже на більш ніж 30 мільярдів метрів кубічних газу, і це будуть абсолютні історичні максимуми з точки зору імпорту на європейський континент.
Угу. Дивіться, а в них є якісь санкції за те, якщо, наприклад, там буде, закачають в ці підземні їхні сховища і термінали в Європі, там не 90, а 85% вони будуть заповнені. Там є якісь
У них, знаєте, ні, вибач, що я переб'ю, одразу скажу. У них насправді по цьому ситуація, це одне з тих питань, які зараз обговорюються. Чому, я поясню? Тому що коли ми говоримо про ці зобов'язання в 90%, та, у нас немає прикладів щодо того, щоб ці 90% не були використані. Та? Ну, я використані, а забезпечені. І навіть якщо ми візьмемо цифри минулого року, то там були такі ситуації, коли вже на початку вересня підземки були в деякі країни заповнені на 98%, на 99%, на 95%. Тобто в них поки питання невиконання відсутнє. Зараз вони це питання обговорюють, щоб з одного боку, знаєте, знайти золоту середину, і з іншого боку не створити проблематику, що хтось десь щось не буде закачувати, зможе це використовувати для там своїх там геополітичних питань, називаємо це так.
Ну, чи геополітичні, ще можуть якісь штрафи ввести, там не закачав 90%, давай плати там ще.